Вітаю, шановні колеги! Я Леся Калуга-Семенкова, заступник директора Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва, учасник відкритого міського методичного фестивалю позашкільної освіти «Київ М-Фест дві тисячі двадцять три». Тема моєї доповіді – самооцінювання якості освіти в закладі позашкільної освіти, як скласти пазли. Законом України про освіту серед засад державної політики у сфері освіти визначено забезпечення якості освіти та якості освітньої діяльності, стаття шоста. У методичних рекомендаціях з питань формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти у закладах позашкільної освіти зазначається, що стратегія, політика забезпечення якості освіти має бути орієнтована на партнерство та професійну взаємодію у навчанні, вихованні, розвитку та соціалізації здобувачів освіти, недискримінацію, запобігання та протидію булінгу, цькуванню, академічну доброчесність та академічну свободу учасників освітнього процесу, прозорість та інформаційну відкритість закладу позашкільної освіти, сприяння безперервному професійному зростанню педагогічних працівників, справедливе та об'єктивне оцінювання освітніх досягнень здобувачів освіти і професійної діяльності педагогічних працівників або тренерів-викладачів, сприяння здобувачам освіти у формуванні та реалізації їхніх індивідуальних освітніх траєкторій. Самооцінювання є процесом вивчення, оцінювання та вдосконалення внутрішньої системи забезпечення якості освіти у закладах позашкільної освіти. Цей процес пов'язано з переліком питань. У якому стані знаходиться наш заклад освіти? Які сильні сторони закладу освіти? Які результати роботи є важливими? Які сфери потребують покращення? Які пріоритети обрати найближчі роки? Процес самооцінювання має бути щорічним, але кожного року бажано зосередитися на тих чи інших аспектах освітнього процесу. Внутрішня система забезпечення якості освіти в закладі позашкільної освіти має включати стратегію та процедури забезпечення якості освіти, систему та механізми забезпечення академічної доброчесності, оприлюднені критерії, правила і процедури оцінювання здобувачів освіти, оприлюднені критерії, правила і процедури оцінювання педагогічної, науково-педагогічної діяльності педагогічних та науково-педагогічних працівників, оприлюднені критерії, правила і процедури оцінювання управлінської діяльності керівних працівників закладу освіти.
Забезпечення наявності необхідних ресурсів для організації освітнього процесу, в тому числі для самостійної роботи здобувачів освіти. Забезпечення наявності інформаційних систем для ефективного управління закладом освіти. Створення в закладі освіти інклюзивного освітнього середовища, універсального дизайну та розумного пристосування. Напрямами оцінювання закладу позашкільної освіти можемо визначити чотири основні напрями. Напрям оцінювання освітнє середовище закладу позашкільної освіти, система оцінювання здобувачів освіти, педагогічна діяльність педагогічних працівників та або навчально-тренувальна робота тренерів-викладачів. І четвертий напрям оцінювання – управлінські процеси. Таким чином, самооцінювання, процедура вивчення, оцінювання освітніх і управлінських процесів, що проводяться у закладі позашкільної освіти з метою визначення ефективності функціонування внутрішньої системи та подальшого планування розвитку закладу. Збір та аналіз інформації, отриманої під час самооцінювання, є важливим підґрунтям для самооцінювання. Серед методів збору інформації можемо визначити вивчення документації закладу щодо його освітньої діяльності, прийнятих управлінських рішень та стану їх виконання, опитування, анкетування, інтерв'ю педагогічних працівників, здобувачів освіти, їхніх батьків, спостереження за освітнім середовищем, за організаційними формами освітнього процесу. А зараз трішечки детальніше по кожному з них. Отже, вивчення документації, річний план роботи, протоколи засідань педагогічної ради, журнали гурткової роботи тощо. Вивчення документації покаже, що із запланованого виконано. Вивчення журналу обліку гурткової роботи дасть інформацію про відвідування занять вихованцями, особливості планування роботи керівника гуртка, реалізації навчального плану. Протоколи педагогічної ради нададуть інформацію про відповідність ухвалених рішень стратегії розвитку закладу, напрями професійного розвитку, актуальні для педагогів, системності роботи щодо розвитку освітнього середовища, формувального оцінювання навчальних досягнень учнів тощо. Проведення опитування. Серед основних форм можемо визначити анкетування педагогів, учнів, батьків з певних питань діяльності закладу освіти. Анкети можуть бути закритого, відкритого, напівзакритого типу або комбінованими. Інтерв'ю з педагогами, представниками учнівського самоврядування, батьківської громадськості.
Опитування може бути письмовим анкетування або усним інтерв'ю. Ну і, звичайно, на сьогоднішній день це онлайн опитування. Ефективною формою є фокус-групове дослідження, проведення співбесіди на визначену тему з групою осіб від шести до дванадцяти. Учасники групи спілкуються між собою, а модератор спрямовує дискусію, щоб висвітлити заявлену тему та надати можливість висловитися всім учасникам. Фіксація результатів може здійснюватися модератором фокус-групи, у тому числі за допомогою технічних пристроїв. Спостереження за освітнім середовищем. Метою спостереження за освітнім середовищем є фіксація, що саме є в наявності у закладі освіти і чого не вистачає. Спостереження за станом освітнього середовища дає змогу зафіксувати, чи є в закладі необхідна для освітнього процесу матеріально-технічна база, чи дотримані санітарно-гігієнічні вимоги, норми охорони праці та безпеки життєдіяльності, чи забезпечена інклюзивність середовища. Визначити дієвість плану заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу у закладі, проаналізувати культуру взаємин у закладі. Спостереження за проведенням навчального заняття дає змогу оцінити якість педагогічної діяльності, систему оцінювання навчальних досягнень учнів, використання самооцінювання і взаємооцінювання на занятті. Доцільним є використання наступного діагностичного інструментарію. За першим напрямом оцінювання освітнього середовища закладу позашкільної освіти пропонуємо наступні анкети. Безпечність освітнього середовища в закладі освіти, запобігання та протидія булінгу, ефективність діяльності, безпека життєдіяльності учасників освітнього середовища в закладі освіти, фокус-група за темою «План дій щодо запобігання та протидії булінгу, ефективність його виконання». Наступний напрям оцінювання здобувачів освіти закладу позашкільної освіти пропонуємо наступні анкети. Задоволеність здобувачів освіти якістю освітнього процесу в закладі. Навчальне заняття очима учнів. Задоволеність батьків учнів якістю освітнього процесу в закладі. Якість реалізації навчальних програм. Фокус-група оцінювання здобувачів освіти, ефективні інструменти. Напрям три. Оцінювання педагогічної діяльності педагогічних працівників закладу позашкільної освіти. Анкета «Організація науково-методичної роботи в закладі». Оцінка задоволеності педагогів методичною роботою, ефективність методичної роботи, самооцінка рівня професійної компетентності педагога, організація роботи з батьками, участь батьків у житті закладу гуртка, Яких змін потребує методична робота в закладі? Готовність педагогічних працівників до інновацій, вплив методичної роботи на підвищення результативності освітнього процесу, а також фокус групи, ефективні методи, форми, технології в роботі керівника гуртка, організація методичного супроводу професійного розвитку педагогів у закладі, оцінювання управлінських процесів закладу позашкільної освіти, анкета «Річний план роботи», погляд педагогів, ефективність роботи педагогічної ради, оцінка діяльності педагогічної ради, результативність діяльності учнівського самоврядування в закладі освіти, ефективність діяльності органів громадського самоврядування в закладі освіти, ефективність діяльності психологічної служби, результативність діяльності органів батьківського самоврядування. Також фокус-група Державного громадське управління закладом, яких змін потребує. Що ж після самооцінювання? Звичайно, плануємо зміни. Самооцінювання дає можливість нам отримати постійний зворотній зв'язок від учасників освітнього процесу щодо якості освіти, визначити успішні практики та вчасно реагувати на виявлені проблеми, приймати обґрунтовані управлінські рішення, які спрямовані на підвищення якості освіти та освітньої діяльності, підвищувати якість освітніх послуг, створювати умови навчання та праці, які забезпечують партнерство учасників освітнього процесу, постійно вдосконалювати освітнє середовище, систему оцінювання учнів, педагогічну діяльність, управлінські процеси закладу освіти, забезпечити прозорість діяльності закладу освіти і готовність до змін. Інформація, отримана під час самооцінювання, є підґрунтям для внесення змін в діяльність закладу. На основі щорічного самооцінювання приймаються управлінські рішення, вносяться корективи до плану, стратегії розвитку закладу освіти. Результати самооцінювання можуть бути складовою частиною річного звіту про діяльність закладу позашкільної освіти. Шановні колеги, дякую за увагу. Миру усім і спокою.